Доброго дня. Так, тут ми приїхали зробити невеличке вдосконалення в котлі. Ну, як бачите, господар палить тирсою. Ну, тирса різна буває. От вона от такого. Тут є в такому випадку така тирса. Зараз ми ще пройдемо всередину, тут інша тирса є. Пройдемо всередину, подивимося. Так, значить, ми всередині. От якраз доробляємо. Чіпляємо датчик від контролера, який контролює температуру. Ну, тут тирса так само можна подивитися. От зараз тирса є трошки вже сухіша тут. Так само в переміжку до тирси додають трошки дрова. Дрова не саме-самі сухі, тому ми встановили вентилятор. Як бачите, тут <laughs> перша модель вентилятора ось. <laughs> Планета М. Ну, встановили зараз в даному випадку вентилятор, який контролюється комп'ютером. Цей комп'ютер може працювати, контролювати і вентилятор, швидкість його обертів, час включення і виключення залежно від температури, і також може керувати насосом. Оцей контроль. Тут ми встановили, це буквально тільки що ще недороблено, встановлений датчик, який контролює температуру подачі води в систему. Ну, відповідно, бачимо результат. От зараз температура буквально за, не знаю, хвилин 15, мабуть. Температура дійшла з 50 до 62 градусів. Ну, і відповідно в котлі зараз завантажено практично скільки? Два мішка, так?
2,5.
2,5 мішка ось таких от тирс. Дрова там трошки є чи немає?
Є. Сирий дуже сирий.
Чуть-чуть, чуть-чуть буквально сирих дров. Ну, от можна подивитися, якщо звідси, через верх, отак от, якщо видно, буде видно? Через дирочки, як там працює, як горіння. Я акуратненько зараз привідкрию. Не видно. Так.
Таких гілок.
А ну, оце зараз дрова, так.
Ну, то називається дрова.
Легенько, я привідкрию легенько от зараз, глянь всередину. От. Тут господар зробив невеличке удосконалення. Отакий швелер прикрутив до розподільника. Ну, відповідно, в тирсу він не провалюється і, ну, проекспериментуємо, можливо, якщо у нас буде працювати котел повністю на тирсі, дамо рекомендації. Ну, в даному випадку це практично 90% тирси з легеньким таким якби хворостом, хмизом додатку до котла. Оце його робота. Котел, в принципі, працює досить нормально.
Температура піднімається. Ну, єдине, що час роботи в даному випадку тут час горіння досить невеликий, враховуючи сирі дрова, час роботи котла 12-15 годин, це враховуючи те, що будинок ще поки що не прогрітий. Прогріється будинок, я думаю, з цими всіма вдосконаленнями, ну, доба це гарантовано має горіти. Тому що з досвіду інших якби клієнтів, власне, що це. Тут будинок можна стіни подивитися, стіни ще поки що сируваті, ще не висохли. Але це процес, я думаю.
І панелі ще.
А, панелі також ще вологі. Тобто це забирає в свою чергу так само досить багато енергії. Хоча, ну, як бачимо, от буквально ще скільки зараз, поки знімається це відео, температура піднялася буквально десь на 1,5-2 градуси. Можна зараз звернути увагу. <coughs> Вентилятор даного типу працює в режимі включення-виключення, тобто він досить тихо працює, можна ближче зняти, щоб було краще видно, наскільки він.
Тихенький.
Так, ну, в принципі, все, що хотіли тут показати, показали. Я думаю, що якщо вдасться вивести в режим роботи просто на самій тирсі, то це буде досить цікаво, тому що до сьогоднішнього дня це не практикували.
Це пан Олег, власник котла 35-ки. Площа будинку 200 квадратів. Он же трошки.
Будинок вимурований із керамзитного блоку, півтора блока, то та стіна десь виходить десь 60 сантиметрів. Ну, щоб добре він працював, то ну, треба добре будинок, щоб був утеплений. Ну, я користуюся вже ним десь третій рік. То в середньому, ну, якщо його заряджаєш, ну, переважно треба суху породу дров твердої породи, ну і щоб вони сухі були. Тоді в середньому його закидаєш, то хватає на сутку. На сутку, саме більше він горів у мене дві сутки.
А найменше.
Ну, найменше, коли я перебрався, був, то саме найменше десь 7 годин горів, але то якраз були морози по 30-35 градусів.
Ну і будинок був ще сирий.
І будинок ще відкосів не було. І одне добре, що я не кочегар. От інші знайомі мають прості котли, то вони що там 4-5 годин максимум можуть горіти. А я собі його з вечора заряджаю і на другий, і так як на сутку, і на другий вечір я його другу зарядку роблю.
Дрова, бачу, тирса є.
А тепер то я просто закидую, як перемішую.
Перемішуєте.
Так. Можна трошки і хвої давати, хвойних дерев.
Суха тирса.
Всі відходи, які є дерев'яні відходи, то це можна в нього кидати.
Зараз 32 градуси. Коли ви його загружали?
Вчора десь в 7 годині.
Обв'язка трошки не така, як в схемі.
Там зроблена змішувальна стрілка. Різниця між подачею і обраткою, там майже немає ніякої різниці. Ну, обратку змінили.
А скільки комин?
А комін робив, ну, 160-й. 160-й десь скільки, десь 6 метрів гільзували, так.
Гілізували його?
Обов'язково треба загільзувати. Щоб перший рік не загільзував, то мені вся стіна все повністю була чорна. Ну, пробував брикетом торфяними заряджати то десь. Ну, але то було, ну, не дуже холодно, було десь, певне, 10 градусів, то він горів десь 4 сутки. 4 сутки я не заряджав його. Все залежить від температури воздуху на вулиці. Ну, в принципі, з котлом задоволений. Там, щоб його зарядити, мені вистачає десь 15 хвилин. 15 хвилин я в сутки його заряджаю і нічого не дивлюся. Коли навіть от світла немає, він автоматично, саме більше піднімалася температура, ну, коли світла не було, то було десь 95 градусів. І автоматично себе закрив, дрова потухли, коли світло появилось.
А у вас нема безперебійника.
Ні, нема це.
А світла не було скільки часу?
Ну, я так ніколи не засікав, просто так приїжджав, жінка говорила, що світла не було.
Ну, плюс-мінус 2 години.
Може, 2 години не було, так.
Ясно. Добре. Дякую, пан Олег.
Так, ну от ми зараз приїхали ще тут одне місце, де стоїть, працює наш котел, трудиться вже, ну, тут тільки одну зиму пережив. От.
Ще не зиму, ще місяць.
Ну так, практично тут скільки? Ну, місяць-півтора, так.
Місяць, півтора місяця він працює.
Ну, то це якраз власник того чудо техніки, клієнт. Так, ну я так легенько тут, де що тут? Обв'язка тут зроблена, я краєм покажу, так чуть-чуть, бо тому що то є секретно. Ну, зроблено, скажу так, на совість, дуже гарно, дуже якісно. І от реально зі слів Василь, скільки часу горить, так, по-чесному. От тут навіть записують, ведуть записи.
Дивися, я собі, ну, нова штука, я собі так якби ну, визначаю, веду статистику для себе, так?
<laughs>
Скажімо, от, наприклад, 14 числа він в мене горів, почав горіти 14-го, закінчив 16-го. Тобто більше 30 годин горів, так? От 16 числа я його запалив. А тут неправильно я відрегулював, бачиш, 60-45.
Угу.
Розумієш? 16 числа запалив у 19:40, 17-го у 23:30 закінчило горіти.
Угу.
От. От такі ці. От цікаво, коли я вже відрегулював його, от 19 числа в 17 годині я його запалив. 21 числа в 12 годині він мені згорів. Горів 43 години.
Угу.
Ні, ну я скажу чесно, то скоріше виключення, ніж правило, тому що ну, в середньому доба це таке, це реально. А тут.
43 години горів, нормально, при температурі 60 градусів.
Ну, от, до речі, Василь казав, що можна приїжджати, якщо хтось не вірить, можна приїхати, подивитися, хто особливо тут з ближайших регіонів, можна приїхати, тут звернутися.
Нормально. Ну, 25 числа, 25 січня, можна сказати, там був мороз, у мене мала дитина, та в хаті 24 градуси, 24, ну, зараз я опалюю десь порядка 130-140 квадратів точно.
А ще площа, скажи, яка площа будинку? 130-140 квадратів, так.
Так. Ну, мушу тримати в хаті температуру 24-25 градусів.
Угу.
То він в мене горів при морозі 20 градусів мінус 28 годин.
Ну, тобто досить нормальний показник.
28 годин. Тобто в хаті температура в мене була 24 градуси. От так на сьогодні, от останній запис, де він є. От. На сьогодні, от, наприклад, на позавчора, так? Мороз був дві ночі, один мінус 18, друга ніч була мінус 18, запалив я його 2 числа у 20:00. От 4 числа о 10 годині ранку він мені закінчив горіти. Тобто реально він мені горів 38 годин.
Клас.
Температура в хаті 23 градуси.
При тому, що ми знаходимося зараз в Карпатах, щоб ви так розуміли, це біля плаю. Практично звідси плай видно.
Чоботи лижні не сушаться.
Ну, чоботи лишні видно зразу, що тут цей. <laughs> Ну, я ще покажу зараз один цікавий момент на димоході. От, чисто димохід, обв'язку не цей. На димохід можна спокійно, от при виході котла, от я кладу руку, тримаю. Тобто можна, от наскільки тепловтрати. От реально постійно повністю тримаю руку на димоході. Димохід в даному випадку тут не утеплений. Утеплений вже далі йде в стіні, от проходить через стіну.
Ну, то я спеціально зробив, щоб мені в котельні тепло було.
Ну, але на димоході я тримав руку.
Ну.
<laughs> Вона не опечена, вона просто брудна. Реально на котлі зараз 60 градусів. Це є одна з оптимальніших температур, 60-70 градусів, нормальна робоча температура. Ну, от щоб це не виглядало так, тут є така можливість подивитися, що відбувається всередині котла, якщо зараз буде видно. Не знаю, чи так буде видно.
Відкрийте топку.
Зараз, зараз я топку відкрию. Просто хотів глянути, чи цей, щоб видно було. От звідси можна подивитися, що там працює, котел горить. Ну, а якщо тільки звернути увагу, треба обов'язково акуратно відкривати поступово. Дверцята котла завжди треба відкривати дуже акуратно. О! І тут ще один такий цікавий момент. От, хто зараз зверне увагу, от котел, от топка, от дверка, я знімаю безпосередньо всередині. Тобто, хто буде питати, чи там висока температура, от моя рука всередині в котлі. Ну, ще раз я показую. От прямо всередину в котел, я запихаю телефон і видно процес горіння. От. Видно зразу такі великі Окалини. Тобто облітає сама сажа, сама по собі від температури, вона поступово накоплюється, накопичується на стінках і сама по собі облітає. Отакими кусками падає вниз, там догорає. Тобто тут, в даному випадку, я б сказав, ідеально зроблена і обв'язка, і димохід. Ну, тут задіяний так само регулятор тяги. Працює котел нормально тут. Бачите, ні грама диму. Дим взагалі є, от буває таке, що десь дим сильно.
Тільки при розпалці.
При розпалці трошки буває, так?
При розпалці, ну і коли чистиш його там раз у тиждень, все, при експлуатації, ну.
Да? А при експлуатації нема, ідеально, ноль диму. Ну, відповідно, от на початках було невеличкий було цей конденсат. Ще чуть-чуть, а зараз вже практично нема, так? Да?
Нема, взагалі не утворюється конденсат.
Ну, прогрілося. Ну, тут температура.
То коли я ще не знав, як його відрегулювати правильно, то тоді конденсат, а тепер він працює ідеально.
Ну, до речі, тут як температура, ти ще розкажи, як ти вставляєш температуру на хату, скільки в котлі. В котлі зараз 60, от можливість.
Ну, в котлі 60, от зараз мороз, так, я поставив, щоб воно собі на вихід йде там з тій системі, що підмішує, я так думаю, градусів 50-55 йде до хати, ну, порядка до 60.
Угу.
А на вхід в котел 45 градусів йде назад.
Тобто можна зрегулювати при тому, що на котлі 60-70 градусів, в хату подачу можна зробити там від 30, 40, 50, скільки завгодно.
Ну, в хату собі регулюєш скільки завгодно, так, любу температуру.
Любу температуру. Ну.
Тобто, якщо тепло, якщо не малих дітей в хаті, то він реально горить 3 доби.
3 доби може горіти.
Ну, якщо тепло на дворі. Ну, але так як я дуже боявся, як будуть морози. Думаю, ну буде 20-30 градусів морозу. Як він себе поведе? Нормально, саме найменший час у мене горіння 32 години.
Ну. Дрова, до речі, зверну увагу, ну, дрова які тут. О!
Ну, дрова букові.
Ну, дрова бук сухенькі, да. От.
Дрова бук сухі.
Дрова дійсно сухенькі, гарні тут.
Ну, тут ще така ситуація, якщо, бо я пробував по-різному, якщо брати дрова сирі, ну, вони швидше будуть горіти.
Парадоксально, от теж хто питається.
І не будуть вони такої температури давати.
Парадоксально хтось питається, що може бути, що мокрі дрова горять, мали би довше горіти, а вони горять швидше.
То парадоксально. То. Ні, тут не той момент.
<laughs> Ну так, власне, що вони менше теплотворна здатність.
Тут дрова, якщо сухі, то вони довше горять. То є факт.
Добренько, дякую, Сергій, я закінчую зйомку. Так, ну тут ми одного клієнта якраз, от тут везу іншому клієнту котел. Зараз заїхав запитатися, як працює котел. От для початку покажу з цієї сторони. Тут грамотно зроблено якраз компенсатор тяги стоїть на димоході. Сам димохід, ну от видно, з нього йде дим в даний момент. Це Сколе, при трасі, прям будинок стоїть.
Працює. О, це конденсатовідвід зроблений, регулятор тяги. Тобто, якщо тяга занадто сильна, він привідкривається, там стоїть невеличкий грузик і відкривається, підбирає повітря. Зараз тяга нормальна, тобто він якраз нормально працює. От повністю це димохід, конденсатовідвід. Зроблено в даному випадку просто банально в землю. Ну, так от зроблена тут системка. Оцей от будиночок опалюється повністю цим котлом. Ну от і зараз якраз заходимо до господаря цього будинку, котла, який вже працює. Скільки років вже тут?
Вже третя зима.
Третя зима.
Я вже ним користуюся, значить, котел оправдав всі мої надії, звичайно, тому що я розраховував чим на довше, щоб горіння було, знаєш, закласти дрова і забути за все там раз в добу.
О.
Але виправдано є те, що він горить більше, ніж добу навіть в сильні морози. От ті морози, що були по 18-20 градусів у нас, на 30 годин це було крито. І є ще можливість, якщо я не встигаю його загрузити по-новому, значить я беру пару полін, от вони в мене на підхваті прямо є, і докидаю, щоб внизу на грань, даю, значить, дровам, щоб вони загорілися, і воно ще горить мені до самого ранку, я ще маю спокій з ним.
Вже навчився трошки, вже можна іншим показати, як правильно користуватися, да?
Так, я вже... Ну і добре, щоб була тяга. Значить, це димохід. І ще оцей регулятор тяги також виручив тим, що немає завихрення. Відповідно, і дим не йде в котельню.
Ну, я тут ще покажу, от, власне, грамотно, правильно зроблена обв'язка. Дуже гарно все правильно, чітко підключено. Зараз, якщо тут, о, підсвітка є, видно. Ото триходовий антиконденсаційний клапан стоїть, все. Насос, акуратненько, все чистенько, класно і працює вже досить довгий час. Я зараз легенько попробую перевідкрити сам цей процес горіння. Подивитися. От. Ну, в даному випадку якраз він тільки от починає розгорятися. Працює. Отак приблизно має працювати. Ну і на термометрі в нас зараз 55 градусів. От використовується розпалка. От приблизно так от.
Так, на підхваті є, значить, для розпалки вже
Це для розпалювання тут зразу заміщу, як легко можна розпалити котел.
тріски.
Ну от приблизно так. Дякую, дякую, Толі.
Так, всього добре. Так що рекомендую. Не пошкодуйте.